Сьогодні ми говоримо про один з найсильніших і, можливо, найстрашніших віршів, які взагалі були написані про Голокост. Ми зануримось в його неймовірно складну структуру і, звичайно, в трагічну історію людини, яка змогла перетворити невимовний біль на високе мистецтво. Тож давайте розбиратися.
Послухайте, саме цими рядками починається вірш. Дивні, правда? Якісь парадоксальні. Вони ніби відразу вибивають землю з-під ніг і занурюють в атмосферу жаху, де все звичне перевертається з ніг на голову. Молоко, сам символ життя, раптом стає чорним.
І от, власне, ключове питання. Фуга смерті Пауля Целана – це ж справжня загадка, яку ми спробуємо сьогодні розгадати. Бо це не просто якийсь набір слів, це цілий, ретельно сконструйований світ, до краю наповнений символами.
Гаразд, почнімо із самого твору. Подивимося на нього як на такий собі культурний артефакт, що народився прямо з епіцентру катастрофи.
Що тут одразу важливо зрозуміти? Це не розповідь однієї людини. Целан говорить від імені «ми», колективного «ми», усіх в'язнів. І що, мабуть, вражає найбільше, для опису цього пекла він обирає структуру фуги. Уявляєте? Вишуканої, складної музичної форми. Це ж абсолютно свідомий, просто шокуючий контраст.
Так як же це працює? Як саме побудована ця поема, що вона так нагадує музичний твір?
Отже, фуга, якщо просто, це про повторення, про переплетення різних тем і голосів. І Целан бере саме цей музичний принцип і переносить його в поезію. Тільки от замість, скажімо, гармонії Баха він створює абсолютний дисонанс і хаос табору смерті.
Ось тут ми бачимо це в дії. Це, по суті, подвоєна фуга. У вірші є дві головні музичні теми, які постійно стикаються. Перша – це тема в'язнів, їхнє колективне «ми», така, знаєте, монотонна, виснажлива. А друга – це тема коменданта, владний він, його різкі наказові вигуки. І ці два голоси, вони весь час у конфлікті, створюючи таку собі поліфонію жаху.
Символи тут працюють на максимальний контраст. От візьмемо чорне молоко, це ж щоденна порція смерті. А далі просто неймовірне протистояння двох культур через жіночі образи. З одного боку, золотокоса Маргарита – це пряма алюзія на німецьку класику, на Фауста, такий собі ідеал арійської краси. А з іншого – Суламір з попелястою косою. Це образ з біблійної пісні над піснями, але її волосся вже попелясте, тобто спалене. Це ж зіткнення цілих світів в двох образах.
І це, звісно, підводить нас до головного. Хто ця людина, яка змогла створити щось настільки потужне з такого нелюдського болю? Ми ж не можемо по-справжньому зрозуміти цю поему, не знаючи, хто стоїть за нею.
Тож давайте подивимось на життя цієї людини. Людини, яка вижила в катастрофі, щоб стати її голосом. Ця хронологія, по суті, і є ключем до всього. Народився у Чернівцях – це важливо, бо це був такий мультикультурний, багатомовний світ. А потім 1942-й. Його батьків депортують, вони гинуть. Сам він потрапляє до трудового табору, і ця травма, вона стає просто ядром усієї його творчості. Навіть коли він уже став всесвітньо відомим, він так і не зміг з цим жити, і все закінчилося трагічно у 1970-му.
Тут треба зрозуміти його внутрішні конфлікти, бо вони – двигун його поезії. По-перше, це жахливий тягар провини того, хто вижив. А по-друге, і це, можливо, найскладніше, парадокс мови. Він мусив писати німецькою, мовою своєї культури, мовою Гете і мовою вбивць його родини. Уявляєте, цей конфлікт змусив його буквально ламати мову, шукати нові шляхи, щоб з її уламків збудувати щось чесне.
І це приводить нас до, мабуть, головної спадщини Целана, до його спроби створити нову мову, мову, яка була б можливою на руїнах старої. Одна з його найглибших ідей – атемвенде, або поворот подиху. Подумайте лишень, коли мова повністю скомпрометована, коли словам більше не можна вірити, що залишається справжнім? Тіло, дихання. І для Целана поезія після Аушвіцу мала бути прив'язана саме до цього, до фізичного незаперечного доказу існування, до одного вдиху-видиху. І звідси ця неймовірна метафора, яку він сам запропонував – пляшкова пошта. Його пізні, часто дуже складні вірші – це не якась інтелектуальна гра, це послання. Послання в пляшці, кинуте в океан часу. Він, здається, не дуже сподівався, що його зрозуміють сучасники. Він відправляв це повідомлення в майбутнє, в надії на справжню зустріч, на те, що колись хтось знайде цю пляшку і почує його голос. І все це, звичайно, відбувається на тлі знаменитого питання філософа Теодора Адорно, чи можлива поезія після Аушвіцу? Це питання на десятиліття визначило всі розмови про мистецтво після Голокосту. Бо справді, багато хто вважав, що намагатися творити красу після такого – це просто варварство. Але Целан, він своєю творчістю, по суті, дав відповідь. Так, можлива. Але це вже ніколи-ніколи не буде та сама поезія. Він настільки радикально змінив саму мову, самі уявлення про пам'ять, що сам став такою собі точкою неповернення. Він не просто писав після Аушвіцу, він створив мову для цього після. І тому його творчість залишає нам усім, мабуть, ще складніше питання – як можлива поезія після Целана? І на це питання митці шукають відповідь і досі.